Комплексно будуємо будинки від ста п'ятдесяти доларів за метр квадратний, домокомплект СІП панелей з монтажем.
Раніше тут був цвіт, а зараз тут вже заливається фундамент. Друзі, всім привіт! З вами Супер СІП, і сьогодні ми будемо розповідати про старт нового об'єкту, який буде будувати наша компанія Супер СІП, про старт нового будинку. Це наша акційна пропозиція, дев'яносто дев'ять квадратних метрів. Під відео буде посилання на сайт, ви можете зайти, переглянути її. І я більш ніж певен, що вона вам сподобається, тому що там три кімнати, там велика кухня-вітальня, там є і комірка, є і велика ванна кімната. Окремо в нас також є вже відзнятий відеоогляд на готовий будинок, який має також дев'яносто дев'ять квадратів. Там він був, правда, дещо вдосконалений. Ось тут була ще одна там кімната. А це таке, знаєте, вже було господарче приміщення. Тут зараз з'явиться підказка, ви зможете, в принципі, перейти на відео і подивитися планування цього будинку. Я сто відсотків впевнений, що вам він сподобається. Ну, а тепер, відповідно, давайте до деталей, тому що, як ви бачите, що вже опалубка стоїть, відповідно, вже бетононасос також стоїть. Скажу більше того, що вже один міксер бетону в цей фундамент було залято. Зараз будемо розповідати вам по етапності того, як заливається фундамент на даному будинку. Там, де заїзд на саму ділянку, в нас такий суттєвий схил. Відповідно, і вся ділянка також йде під таким схилом. Ну, я не скажу, що він доволі великий, але якщо ми будемо порівнювати там по опалубці фундамента з цієї частини ділянки і з цієї частини ділянки, то різниця насправді суттєва, і це також буде впливати, до речі, і на вартість фундаменту, тому що якщо б ділянка в нас була рівна, то відповідно і вартість фундаменту була дешевша, тому що менша кількість бетону би була використана і інших також матеріалів. Тому даний фундамент будинку на дев'яносто дев'ять квадратних метрів на ділянці, яка має такий суттєвий схил, він буде коштувати вам вісім тисяч дев'ятсот доларів. І в нас зараз приїхав другий міксер бетону, і відповідно зараз бетон вже буде подаватися в насос. І оця вся величезна конструкція, яка розкладена зараз, вона буде через цей шланг подавати сюди бетон. В цілому по цьому фундаменту нам сюди потрібно буде двадцять вісім кубічних метрів бетону. Це приблизно там три-чотири машини, відповідно, таких бетономішалки, які ви бачите, тому що там в середньому це десь по дев'ять там будуть брати за раз кубів, і відповідно потім ще там один будуть або півтора довозити. Єдине, що залишається незмінним, це те, що сьогодні цей фундамент буде залитий на сто відсотків. Поки, відповідно, у нас зараз в форматі онлайн заливається фундамент, я пропоную, що давайте ми з вами все ж таки пройдемося по етапності робіт. Тобто разом з нашими архітекторами ви вже е, на своїй ділянці розміщуєте будинок, розповідаєте, визначаєте, де ви хочете, аби він був розташований. В подальшому відбувається Підготовча робота по самому фундаменту. Це забирається весь верхній шар ґрунту, де вся рослинність, і відповідно вирівнюється сама площа ділянки. Після цього вже по периметру в нас викопується, і відповідно також де будуть стіни, викопується мілко заглиблена стрічка глибиною приблизно двадцять сантиметрів. І відповідно також в цій стрічці потім робляться палі. Так, палі робляться яким чином? Беремо бур, викопуємо глибиною приблизно метр двадцять паль, і в подальшому вона разом із стрічкою, тому що буде заливатись також фундаментом. Саме тому й фундамент називається свайно-стрічковий. Свайно-стрічковий використовують для будівництва будинків з інших матеріалів, не лише сіп панелей, там, а з газоблоку, керамоблоку також. В подальшому також виставляється вже відповідно ось така опалубка і вже готується до самої заливки, відповідно середина площі самої. Як у нас готується основна площа під заливку фундамента? Розсипається щебінь, він впресовується, втресовується, поверх нього засипається мучка, відповідно застеляється гідроізоляційний шар, і ви бачите, ось така є металева, скажімо, переплітка із арматури. Вона робиться окремо для того, аби оця, оця монолітна плита вона була набагато міцнішою. На виході, на фіналі ми отримуємо максимально міцний фундамент, максимально міцну монолітну конструкцію, на якій в подальшому ви зможете будувати ваш сіп-будинок. Так, друзі, тож зараз на годиннику в нас одинадцята десять. Починали ми заливати даний фундамент о дев'ятій ранку. Відповідно, вже там за дві години в нас залита е, велика частина фундаменту, залиті, відповідно, мілкозаглиблена стрічка, е, тобто весь пояс фактично у нас залитий. І залишається в нас, відповідно, ще сама оця монолітна плита, тобто сама площа будинку. Е, швидше за все, думаю, що так до тринадцятої, чотирнадцятої фундамент вже буде повністю готовий. Ми ще зробимо окреме відео з керівником будівництва, відповідно, по прийомці цього фундаменту. Але хочу зазначити одне. Компанія Супер СІП надає вам повний перелік робіт, який ми можемо зробити. Тобто ми можемо залити вам ось такий або будь-який інший фундамент під будинок вашої мрії. Ми можемо розробити вам безкоштовно проект. Це ви також знаєте. Все, що необхідно, це просто там починати працювати і починати будуватися разом із Супер СІП, і проект ви отримуєте безкоштовно. У випадку того, якщо ви захочете двоповерховий будинок, компанія Супер СІП, окрім безкоштовного проекту, також подарує вам і сіп-сходи в подарунок. Е, ба більше того, після фундаменту ми збудуємо вам повністю будинок із сіп панелей, який буде енергоефективний і який зберігатиме тепло краще, ніж будь-який інший будівельний матеріал.
Фасадні роботи, монтаж вікон, покрівельні роботи. З цим усім також допоможе компанія Суперсіп. Ну і плюс консультації, супровід і максимальна кількість організації різних процесів, які ви можете отримати від компанії Суперсіп. Це вже не те, що просто безкоштовно, а це вже говорить про любов до клієнта в першу чергу. І вдруге, по-друге, це відповідно ставлення до будівництва і ставлення до своєї роботи. Тому не гайте часу, будуйте разом із Суперсіп. І в коментарях окремо також напишіть, яке б відео ви хотіли бачити наступне. Можливо, огляд будинку, можливо, це буде, е, я не знаю, інтерв'ю з архітектором, можливо, це буде огляд ось того бетононасосу або тієї бетономішалки. Друзі, обов'язково пишіть в коментарях, а ми знімемо вже те відео, яке ви хочете бачити. Залишайтесь з нами.